Вітаю вас, дорогі глядачі. Всі говорять за 4 жовтня, так ніби щось має статися 4 жовтня. І мене цим питанням трохи, чесно кажучи, піддістали. Я би хотів подивитися, чи реально щось буде 4 жовтня, чи це просто черговий вимисел. Бо одні говорять, що війна має закінчитися, інші говорять, що стане ще жорстче. Насправді я читав таку теорію про те, що це все розганяють ІПСО. Спеціально, щоб залякувати, щоб створювати паніку, і розганяють самі знаєте хто. Догадуєтеся. Сепаратисти. Ну, я би хотів подивитися. Раз ви мене просите стільки часу, я, чесно кажу, по своїх відчуттях. Я від 4 жовтня нічого не очікую. Абсолютно нічого не очікую. Свою позицію я вже висловив давно. Я вважаю, що в 2023 році війна не закінчиться. І про це я говорив ще з самого початку війни. Хто за мною давно слідкує, той знає, коли і що я говорив. Ну, тим не менш, вас всіх це дуже цікавить. Давайте я подивлюся на трьох різних циганських колодах, по три карти з кожної витягну. Давайте глянемо, що буде, що може бути в цей день. Давайте подивимося. Чи це дійсно щось змінить, чи дійсно закінчиться війна, чи може навпаки станеться якась катастрофа. Хоча, як на мене, я говорю зараз чисто по своїх відчуттях, я від 4 жовтня нічого не очікую. День як день. Карта вірності, такий песик, символ вірності. Ні про що ця карта не говорить таке. Карта хуліганів, ну таке, сепаратисти. Те, що я сказав на початку. Сепаратисти розганяють цю всю тему з 4 жовтня. Карта любові, купідончик. Тут карти мовчать про якісь такі от дивні речі. Карта ворогів. Ну, активізація ворогів – це само собою зрозуміло. Агресія. Можливо, в цей день будуть якісь реально атаки. Карта грошей. Дивимося тут. Карта клеветы, обман, искушение, провокація, возлюбленная. Жіноча енергетика. Ну, я помітив взагалі, що це більше розганяють все-таки жінки і дівчата. Навіть в мене попадалися в коментарях неадекватки, які говорили, що 4 жовтня це все хана, амінь, ядерна зброя. Я таких стараюся блокувати або посилати куди подалі. Ну, бо карта клевети – це обман, залякування, іскушення – це теж якась провокація, а тут карта жіночої енергії. Ну, тут, правда, випала карта ворога та карта агресії. Так, слухайте, в нас війну ще не закінчили. Карт перемоги немає, щоб сказати, що це перемога. Карти якоїсь катастрофи прямо жорсткої, смертельної теж немає. Я думаю, що це все просто єрунда.
Спеціально знову розганяють якийсь інфопотік, щоб залякати людей. Не ведіться на такі речі. Не ведіться. Ніхто не знає конкретної дати війни. Ніхто. Скільки вже дат війни називали. Можна припустити приблизно рік або період часу, але конкретної дати війни ніхто не назве. Я так вважаю, це дурного робота. 4 жовтня буде 4 жовтня. Але якщо реально щось таке станеться катастрофічне, в чому я дуже сумніваюся, ну, дякую всім за те, що побували зі мною на цій планеті. Але я думаю, що буде дуже звичайний день. Дуже звичайний день. Причому дуже цікаво, що тут всі карти жіночі. Карта клеветы, карта искушения, карта возлюбленной. Колаборанток теж вистачає. Колаборанток, які розганяють всякі веселі історії журнала «Єралаш». Так, бережіть себе та своїх близьких, менше читайте дурних коментарів. 4 жовтня що буде? Вівторок чи середа, по-моєму. От що буде. А агресія, це понятно, що агресія. Тому що війна. Бережіть себе.